Які працюють в громадській організації Вікімедіа Україна. І велике журі – це дев'ять осіб. Я хотів би їх зараз назвати, нагадати вам. Це я, Олександр Максимчук, президент Асоціації благодійників, Андрій Макуха, це член правління Вікімедіа Україна, Марина Криса, голова наглядової ради Асоціації благодійників, президент благодійного фонду «Приятелі дітей», Катерина Ющенко, голова наглядової ради Міжнародного благодійного фонду «Україна три тисячі», Тетяна Нанаєва, директор освітніх програм корпорації «Інтел» в Україні, Андрій Куліков, медіаексперт, ведучий телеканалу ай сі ті ві, Вікторія Сюмар, виконавчий директор Інституту масової інформації, Алла Прунь, виконавчий директор інформаційно-аналітичного центру «Громадський простір» і Віталій Ковалинський, історик, письменник, завідувач відділу Музею історії міста Києва. І саме ми попросили, щоб пан Андрій і пані Вікторія прийняли участь як спікери сьогоднішньої прес-конференції. Нам це важливо, тому що вони є фахівцями від медіа. І їхню дум-, їхня думка нам, думаю, буде категорично важлива. Тому я, я би зараз пані Вікторію Сюмар запросив до слова.
Дякую. Я буду дуже короткою і просто скажу дуже коротко про свої враження від тих робіт. По-перше, дякую за нагоду і за можливість більше про це почитати. І я думаю, що відтепер цією можливістю буде просто користуватися більше українців. І це головний плюс від цього конкурсу. Тому що в нас є велика проблема, що ми мало знаємо про самих себе. І ось ця ідея написа-, зробити конкурс про музеї, я буду особисто вдячна, бо часом буває, просто думаєш, куди б тобі от дитину зводити, да? Куди може поїхати, а, а, а просто навіть не знаєш, і приватних музеїв зараз дуже багато, багато якихось таких ініціатив, а, і я думаю, що це надзвичайно важливо для людей, надзвичайно важливо для становлення того, що є Україна. Що стосується робіт, а, ви знаєте, мене вразило те, що багато робіт там було значно кращого рівня, аніж більшість, скажімо, того, що ми бачимо в українській пресі. А, тому що я би сказала, що деякі статті, деякі, власне, розділи, а, там такі, наприклад, як сирітство, а, а, які позначають соціальні феномени насправді, так? А, вони настільки глибоко досліджені, там чудовий порівняльний аналіз з іноземними країнами, з тим, як, власне, ці соціальні явища долаються в різних країнах. Там дуже багато статистичних даних, з яких можна робити дуже глибокі висновки, насправді, з яких можна робити, які дають дуже глибоке розуміння цієї проблематики і показують її значно комплексніше, аніж там статті, де ти можеш прочитати щось емоційно, але ти не маєш відповіді, а що з цим робити. І цим страждає загалом українська журналістика, що вона намагається показати картинку, Але, ну, скажімо, мало зосереджуються на аналізі і мало зосереджуються, власне, на пропозиціях щодо вирішення цих проблем. Не йде далі за це. Обмежується ось роллю транслятора і дзеркала. Хотілося, щоб часом журналісти так само повчилися в тих людей, які ці дані збирають, які користуються, звісно, можливістю, там, інтернет-можливостями, сучасними можливостями, проте роблять надзвичайно якісний аналітичний продукт. От за, от, е, дякую дуже тим, хто е, писав саме ось такі от розділи, е, які, в яких зібрано дуже багато інформації, яка тепер буде, я думаю, як, якою можуть послуговуватися всі, від українських громадян до чиновників, до політиків, і дають глибоке розуміння проблеми. Рівень дуже високий.